Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Віримо і молимось за нашу перемогу, за вигнання ворога і супротивника зовнішнього і внутрішнього, за те, щоб світ схаменувся і справді почав боротися за гідність людську. У 27-му неділю після П'ятидесятниці читається уривок з послання святого апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, 10-17 вірші. Отже, читаємо. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Дійсно, слова для нас сьогодні дуже важливі. В той час, коли ми бачимо, наскільки світ далеко від Бога, наскільки цінності людські зневажені, настільки обман, відверта брехня, маніпуляції сьогодні є головною зброєю людей чи головним засобом у спілкуванні. І від цього справді робиться сумно. Але знову ж таки, Свята Церква нам і тут дає порятунок в піснеспіві на кожній службі Божій, в антифоні: «Не надійтеся на князі земські, на сини людські, в них немає спасіння». І коли ми цей піснеспів згадуємо, тоді зразу стає легше і в голові, і в серці, і ти починаєш розуміти, що немає нічого нового під сонцем, і що ці іроди і каяфи, вони були, є і будуть, на жаль. А нам треба шукати Христа. Тому Господь сьогодні і каже через апостола Павла, Духом Святим промовляючи: «Нарешті, браття мої, зміцнюйтеся Господом і могутністю сили Його». Він якби підводить нас до якоїсь межі. От ми мали якісь надії, сподівання, багато чого-чого, рожеві окуляри. Нарешті, він каже просто: нарешті, зміцнюйтеся, браття, Господом і могутністю Його сили. І тому нам це й треба зробити, щоб <clears throat> знання про Бога, віра в Бога, довіра до Нього, впевненість у Ньому стали головною рушійною силою нашої боротьби, головною точкою опори нашої боротьби, головним змістом нашого життя. <clears throat> Отже, зміцнення Господом, Господь – це наша сила, так, саме Він і могутністю Його сили.
Не нашої сили, не загальнолюдської, сили Божої. Пам'ятаємо, що Господь починає допомагати тоді, коли людина вже всі свої засоби вичерпала. І прикладів тому величезна кількість тих, хто воює там, на передовій, там, де дійсно смерть щомиті дивиться в очі нашим воїнам. Далі, каже апостол, одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Не просто каже, одягніться в зброю, ні, в повну зброю Божу. Повний обладунок, все має бути захищене від голови до ніг. Все повністю. І ця зброя має бути Божа, Господь наш захист. Для чого ми маємо одягнутися в цю повну зброю? Щоб можна було стати проти хитрощів диявольських. Диявол – батько брехні, світ лежить у злі, світ лежить в брехні, ми це бачимо. І нам треба цій брехні протистояти. Ми не маємо права живити диявола своєю особистою брехнею, своїми напівправдами, своїм лукавством, своїм не на часі. Все на часі. І завжди на часі. Тому що Господь кожну мить тут і зараз той самий. І ми разом з ним в тій найбільшій правді і найбільшій відкритості. Завжди перед ним є. Він бачить нас зсередини. І чому, пише апостол Павло, чому так має бути? Чому ми маємо бути готовими до боротьби проти хитрощів диявольських? Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Ми з вами говорили вже не раз про те, що земля – це проекція небес. Але, на жаль, на землі не все є проекція духовного Божого світу. На жаль, на землі є проекція і духовного падшого світу, піднебесних духів злоби. І ми бачимо і віримо, що серед начальств і влад, земних начальників влад, бо начальство і влади чи власті – це є ангельські чини, але на землі те саме є. Це оці чини, кажу, це є чиновник, так? Людина, яка служить на державній службі. Так от, кожен чиновник має бути уподібненим ангелам Божим, а не ангелам падшим, бісам демонічним. Але ми бачимо, що, на жаль, і цього дуже багато. І тому апостол наголошує, що ми боремося не проти плоті і крові, тобто не проти тілесної людини. Людина стає маріонеткою диявола, диявол над нею насміхається, знущається з неї, робить її своїм рабом, своєю лялькою, якою вона керує, як хоче.
Як хоче. І тому і наголошує апостол, що ми боремося проти духів злоби, піднебесних духів злоби. І от оце вже є вище мистецтво боротьби, набагато складніше, ніж земна боротьба. Тому що це вже боротьба проти тих, хто нищить не тіло, але душу людську. Отже, наша боротьба проти піднебесних духів злоби. І каже апостол далі, для цього прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і все подолавши, вистояти. І це які важливі слова. Перше, ми маємо одягнутися в повну зброю Божу, повна зброя, не частково, знову ж таки, повний обладунок, захист. Для чого? Щоб ми могли простояти в день злий, тобто день злий прийде, він уже зараз є. І все подолавши, вистояти. Це неймовірні важливі для нас слова. Ми маємо вірити в нашу перемогу і все подолавши, вистояти. Вистояти, не зрадивши Христа, не зрадивши Його жертовну любов, не зрадивши Його жертву на Голгофі, не зрадивши Його смерть заради нас і воскресіння. І от найперше має бути наше стояння в вірі, яке потім втілиться в земну тілесну боротьбу. День злий, як чітко каже Святе Писання, отже, він може бути, він є, але ми маємо вистояти. Нам даний цей шанс вистояти. Скористаємося з нього. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись у броню праведності. Отже, Господь каже, що тим ременем, тим чересом, який кріпить наш корпус, корпус воїна, який стоїть в боротьбі, є істина. Нею маємо підперезатися. Ми маємо підперезатися істиною, а істина – це Христос. І істина в жертовній любові, в любові, яка веде до служіння ближньому аж до Голгофської смерти. Так, як це роблять наші воїни, які сьогодні на передовій кладуть життя своє за нас, борючись за рідне, за найдорожче. І так ми повинні пам'ятати, що ми маємо так боротися не тільки за нашу земну батьківщину, але й за нашу небесну батьківщину, щоб ми її не втратили. Щоб диявол, який зараз анексує наші земні території руками росіян і допомогою нерозумного Трампа, так, і тих, хто разом з ними, щоб забрати в нас ці території. Так диявол хоче викрасти з нашої душі ті божественні території, той божественний рай, який ми не маємо права втратити, ми не маємо права його віддати дияволу на поталу.
І тому от істина – це є те, що нам дає силу, підперезатись істиною, а істина є Христос, Його наука, Його приклад життєвий. І броня праведності, бо можна знати, а не виконувати. Праведність – це є виконання. Праведність – це виконання тих істинних знань, які нам даються. І далі пише апостол: «І взувши ноги в готовність благовістити мир». Стегна підперезані істиною, броніки наші – це є праведність, а взуття наше, бо якщо ноги не взуті, не дуже повоюєш, це є готовність благовістити мир. Який мир? Як Ісус каже, я вам даю не той мир, що світ дає, я вам даю мир, справжній, істинний Божий мир. Мир, здобутий після перемоги. Мир, який Ісус здобув на Голгофі, перемігши своєю смертю смерть. Сказавши на Голгофі: «Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять». Знову наголошую, ці слова – це не є потурання злу, ні. Це є боротьба проти зла, але не проти людини. Це бажання вирвати людину з служіння дияволу. Як Діва Марія ще в Фатімському об'явленні говорила про те, що моліться за Росію, щоб вона навернулася, щоб не загинули ті люди, коли вона навернеться, тоді в світі стане мир і спокій, правдивий. Правдивий. Але, звичайно, що навернення йде тільки через покаяння, через визнання того, що ж ти насправді наробив. А покаяння веде за собою справи, компенсації тих втрат, жертв, руйнацій, які були вчинені. І отже, ми маємо наші ноги, тобто наш рух духовний, укріпити готовністю благовістити мир Божий. Ми маємо бути до цього готовими, благовістити мир, як Ісус сказав, мир вам. Коли Він сказав ці слова? Після Воскресіння. Тобто, довершивши свою справу земну і довершивши спасіння, перемогу. Ісус говорить, мир вам після своєї перемоги. І ми маємо бути готові благовістити цей Божий мир після нашої перемоги, перемоги найперше внутрішньої, духовної, розумової, емоційної, коли ми повністю як одне ціле боремося за Божу правду, за Божу істину, за Божу праведність, за Божий мир і в наших душах, і в нашому розумі, і на нашій святій землі. І далі, 16-й вірш. «А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого». Як і каже, А понад усе, найважливіше – щит, бо якщо не захистиш себе, ти не зможеш воювати. Щит віри. Тому сьогодні одним з найбільших гріхів є не вірити в нашу перемогу. Тому як той батько казав, молячись за сина свого: Господи, вірую, поможи моєму невірству. Кажемо сьогодні: Господи, вірю в нашу перемогу, поможи моєму невірству. Поможи невірству всіх тих, хто не вірив, хто розувірився. Ми обов'язково переможемо, тому що ми – це Давид, який переміг Голіафа. Віримо в це. Оцей буде той щит, який буде відбивати всі найлютіші стріли, палючі, які хочуть нас спопелити, стріли диявольські. Ті розпечені стріли лукавого, яким він постійно кожну мить хоче нас атакувати і хоче нам принести рану. І 17-й вірш. «І шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже». Отже, шоломом нашим є спасіння. Ми віримо, що ми спасенні. Це є шолом, який захищає нашу голову. Це є шолом наш. Як сьогодні дійсно апостол Павло показує нам, хто такий воїн Христовий, той, який підперезується істиною, який захищається праведністю, який взувається в готовність благовістити мир, який захищає себе щитом віри, який голову свою захищає спасінням. Ми спасенні, пам'ятаємо це. Ісус каже, звершилося. І той, мечем якого є Слово Боже. І ми маємо його благовістити. Духовний меч. Слово, як меч обосічний, як його не поверни, він буде нищити ворога. Тому ми, християни, повинні найперше навчитися володіти цим мечем. Спочатку захистити себе тим, що ми щойно говорили, а потім взяти Слово Боже і ним боротися, ним воювати. На жаль, мушу засвідчити про те, що мало хто з християн читає Святе Писання, більшість не знає його. Більшість людей, які мають вищі освіти, навіть наукові знання, бо до нас в Криворівні дуже багато людей приїжджає, вони не знають Святого Писання. Вони деколи елементарних речей не знають. І в голові часто у них вінігрет, плутанина з того, що чули в церкві, що чули чи читали в Ютубі, що в Фейсбуці, що з уст людських, що від бабки з дідом ще передалося. І отаке в голові, така нерозбірливість. А ми маємо пізнати істину, і вона нас вільними зробить. І тоді, коли ти вільний, ти знаєш, як воювати і боротися.
Ось такий зараз важкий період ми проходимо, дуже відповідальний період, в якому ми маємо пройти цю метаморфозу, преображення і воскресіння, пройшовши через особисту власну і нашу спільнотну Голгофу. Але трудімося, бо кожен з нас є воїн, а воїн кожен окремо виконує свою роботу, своє служіння. Тому будьмо разом і будьмо з Христом, і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!